Щойно росіяни поскаржилися на масовані атаки дронів, вибухи в РФ та на окупованих територіях. Що відбувається? Детальніше про все по порядку розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку цьому відео і починаємо. На Білгород знову полетіли дрони. У середу пізно ввечері в небі над областю пролунали вибухи. Невдовзі у Міноборони Росії відзвітували про збиття одного БПЛА на Білгородщині. Окупанти стверджували, що чергові підрозділи ППО успішно відпрацювали. Проте невдовзі стало відомо про масові аварійні відключення електроенергії в області. Вони торкнулися саме жителів сіл у Білгородському районі. Це, зокрема, Октябрьське, Малинівка, Бехлівка, Відрадне, Варварівка тощо. Цілком можливо, що збити вдалося не всі безпілотники, і деякі з них поцілили у місцеву електропідстанцію. Тим часом влада Білгородщини вигадала ноу-хау. Чиновники пообіцяли забезпечити громадський транспорт системами РЕБ. За задумом, вони мають вберегти маршрутки від атак дронів. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що системи РЕБ уже встановлюють на карети швидкої. Втім, БПЛА останнім часом літають не лише над Білгородом. Загарбники спостерігали дрони і в інших регіонах. За даними Міноборони Росії, їх збивали над територією Ярославської та Володимирської областей. Російські медіа уточнили, що загалом в атаці брали участь 4 БПЛА. Близько 6 ранку один із них збили над Юр'їв-Польським Володимирської області. Решта 3 полетіли далі на Ярославль. Їх нібито теж знищили. Ось таке відео з'явилося в мережі. Вже вранці гучно було й на окупованих територіях України, зокрема у Донецьку. Там прилетіло по Петровському району міста. Водночас у небі над Кіровським районом помітили незвичайні об'єкти з парашутами. ППО окупантів навіть намагалися їх збити. Ось як це виглядало.
Какие-то. И, ой, вот. Что это? Какие-то летают. Ой, где она?
Чи вдалося приземлити ці об'єкти, невідомо. Проте вже згодом у мережі з'явилися кадри великої пожежі в Куйбишевському районі Донецька. Жителі спостерігали густий чорний дим. Що стало причиною займання, інформації немає. Проте, як і в Білгороді, після прильотів з'явилася інформація про проблеми зі світлом у місті. Зокрема, по всій окупованій частині Донеччини без струму залишилися 172 трансформаторні підстанції. За даними так званої місцевої влади, йдеться про понад 14 тисяч людей, які опинилися без світла. Очевидно, що війна дронів лише набирає оберти, і чим довше Росія вестиме війну проти України, тим сильніше отримуватиме відсіч. Окупанти в ніч на четвер знову обстріляли Харківщину. Вони вдарили артилерією та скинули авіабомби на село Курилівка Куп'янського району. За даними голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, пошкоджені 4 приватні будинки. Водночас у ДСНС повідомили про щонайменше 4 пожежі в регіоні за минулу добу. Зокрема, в Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах. У двох випадках через атаки росіян прилетіло у житлові будинки. Ще по одному займанню сталося в недіючій будівлі та в лісовому масиві. Обійшлося без жертв. Під постійним прицілом загарбників і Миколаївщина. У середу вони з артилерії обстріляли акваторію Очаківської громади, а згодом і Куцурубської. За словами Віталія Кіма, постраждалих немає. На Дніпропетровщині від ударів ворога постійно страждає Нікопольський район. Пізно ввечері окупанти по одному з тамтешніх сіл випустили з півдесятка артилерійських снарядів. Дивом ніхто не постраждав. Крім того, упродовж дня росіяни гатили по Новомосковському та Криворізькому районах. Майже два десятки разів вони били дронами камікадзе і артилерією. Там постраждав 17-річний юнак. У нього множинні осколкові поранення, він у лікарні. Також понівечені 6 осель, декілька господарських споруд, дві п'ятиповерхівки, півдесятка легкових автівок і мікроавтобус. Через обстріли пошкоджена і лінія електропередач. Та найбільша трагедія сталася у Кривому Розі. Посеред дня росіяни завдали ракетного удару по місту. На жаль, не обійшлося без жертв. Окупанти вже традиційно атакували мирних жителів. Рятувальники та поліція швидко прибули на місце прильоту і взялися розбирати завали. За останньою інформацією від МВС, загинули 9 осіб. Ще 32 людини постраждали. З них 5 перебувають у важкому стані, одна у вкрай тяжкому. Влада оголосила 14 червня днем жалоби за загиблими. Вибухова хвиля від удару була настільки сильна, що вибила вікна у сусідніх будинках. 82-річна мешканка розповіла місцевим журналістам, що в момент прильоту перебувала вдома, неподалік від місця удару. Каже, в якийсь момент усе заволокло пилом та димом. На щастя, вона не постраждала. І тепер разом із близькими намагається привести до ладу своє понівечене житло.
Тим часом загарбники не перестають тероризувати прикордонні райони Сумщини. В обласній адміністрації повідомили, що вночі та зранку зафіксували 16 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Краснопільська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Армія Росії застосувала артилерію, дрони та міномети. А на Київщині досі гасять пожежу, що виникла внаслідок ракетної атаки по Україні в ніч на середу. Полум'я не можуть приборкати вже більше доби. Справа в тому, що палає промислове підприємство. На нього впали уламки від збитих російських ракет. ДСНС залучила для гасіння 249 рятувальників, 98 одиниць техніки та 4 пожежні потяги. Та, схоже, і цього замало. Нагадаю, що вночі 12 червня окупанти масово атакували Україну крилатими ракетами Х-101, Х-555, Х-55 із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Значна їх частина була націлена на столицю та Київську область. ППО збили усі ворожі цілі, а також ще 24 шахеди. Як бачимо, російському терору немає меж. Загарбники щодня обстрілюють регіони України. У росіян є успіхи на фронті. За даними Deep State, армія Росії зуміла просунутися на Покровському напрямку. Певні завоювання вона має на південь від Новоолександрівки. Також окупанти пройшли вперед у районі Новопокровського і в напрямку Карлівки, через яку веде траса на Покровськ. Ще одне просування було південніше у Невельському. На жаль, не краща ситуація і на Курахівському напрямку. Загарбники зайняли нові позиції в південних кварталах Красногорівки. За даними Генштабу, ситуація там залишається напруженою. Дещо просунулися росіяни і на Харківщині, зокрема під Вовчанськом. Також вони підтягнули резерви в районі Липців і знову намагаються атакувати. Про це повідомив командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. При цьому українські воїни методично знищують ворога на цьому напрямку. Бійці «Ахіллесу» показали, як це відбувається. Вони опублікували кадри роботи ударних дронів і додали, що противник намагається вночі переміщувати техніку, наївно вважаючи, що зникне з поля зору ЗСУ. У підсумку українські бійці уразили одну гармату Д-30, автомобільну техніку ворога та склад МТЗ. Крім цього, росіяни періодично запускають на Харківщину свої ДРГ. Проте ці операції також завершуються для них невдало. Наприклад, окупанти намагалися невеликою групою прорватися у напрямку Липців, але їх вчасно виявили ЗСУ і дали гідну відсіч. Зазначається, що рештки ДРГ сховалися в лісі, який зараз зачищають українські військові.
Тим часом на сході росіяни активізували штурми Часового Яру. Вони тиснуть великою кількістю людей та техніки. Хвиля йдуть одна за одною. Про це повідомив речник 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков. За його словами, іноді загарбники штурмують одну і ту ж позицію одразу з кількох сторін. Процитую. Вважається одна атака, а насправді з чотирьох доводиться хлопцям відбиватися. Бувають і такі ситуації. Ворог накидує все більше і більше людей, не дає можливості нам оговтатися, тому що одна хвиля штурму може тут же йти за іншою. Кінець цитати. Втім, часом з передової надходять по-справжньому хороші новини. Історичним ураженням похвалилися сили спеціальних операцій. Їм вдалося вперше з початку війни знищити цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Цей комплекс армія Росії взяла на озброєння у 2018 році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Оператори 3-го полку ССО завдали по ній удару однією з новітніх розробок, яка надійшла на озброєння бійців. У результаті станція знищена, а відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії Росії. Проблеми в окупантів не лише на землі, а й на воді. Речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук повідомив про ліквідацію 5 російських катерів. Цитую. «Мінус 5 човнів за день у ворога на півдні. Зазвичай 1-2. Щось пішло не так, мабуть». Кінець цитати. Тим часом неподалік Мар'їнки росіяни спробували прорвати оборону українських воїнів. Про потужну спробу штурму окупантів розповів лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс». Каже, загарбники накопичили 17 одиниць бронетехніки і кинулися в атаку в напрямку селища Георгіївка. За його словами, сили оборони відбили штурм. Подробиці операції військовий пообіцяв надати згодом. Отримують на горіхи від ЗСУ не лише ворожі угрупування, а й пропагандисти Кремля, що ховаються за їх спинами. Зокрема, Ольга Скабєєва повідомила, що в Горлівці важких поранень зазнали так званий кореспондент НТВ Олексій Івлієв та ще двоє співробітників каналу. Деталі поки невідомі. Тим часом українська армія чекає на суттєве посилення боєздатності у вигляді винищувачів F-16. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що сили оборони активно розчищають повітряний простір для роботи нових літаків. Такий висновок вони зробили після успішних ударів по російських системах ППО С-300 та С-400. Американські фахівці переконані, що тепер F-16 більш вільно почуватимуться в небі і зможуть брати участь, у тому числі в наземних операціях. Москва потонула, столицю Росії третій день поспіль заливає дощем. Автівки пливуть, тротуари перетворилися на річки, дерева вириває з корінням. Місцевий департамент транспорту закликав не сідати за кермо і користуватися метро. Давайте поглянемо на цей апокаліпсис.
Ужас! Солярис начинает плыть, уплывает. Его же не спасти.
Заливає не лише вулиці, а й пішохідні переходи. Вода проникає у торгові павільйони в московських ТРЦ. Люди не знають, куди подітися від такої кількості опадів. Деякі автобуси та тролейбуси в Москві затопило по вікна, тому вони просто стали і не можуть рухатися. Легкові автівки теж затонули. Водії кинули їх просто на дорозі до кращих часів. Прогнози синоптиків невтішні. Вони зазначають, що цього тижня у столиці Росії випаде 130% місячної норми опадів. Таким чином, на квадратний метр припаде близько 100 літрів води. При цьому за першу декаду червня у Москві вже випало 90% місячної норми. Якщо в понеділок дощі були помірні, пролилося близько 6 міліметрів опадів, то у вівторок цей показник виріс до 21 міліметра. У середу взагалі була мегазлива інтенсивністю до 41 міліметра. Тож можна лише уявити, яка катастрофа чекає на Москву найближчим часом. Але торкнеться вона не всіх. Наприклад, столичні олігархи почувають себе комфортно, адже комунальники турбуються про них набагато більше, аніж про простий люд. Наприклад, у районі Патріарших прудів помітили працівника у помаранчевому плащі, який віником змітає потоки води у ливнівки.
Все, щоб жителі елітного району не промочили ноги. Не всім так пощастило. У Підмосков'ї під час буревію дерево на смерть задавило дідуся та його 9-річного онука. Російські медіа з'ясували, що 64-річний чоловік прогулювався парком з хлопчиком. Погода раптово зіпсувалася, піднявся вітер і перекинув на них дерево. Очевидці викликали швидку, проте було вже надто пізно. Дідусь і онук загинули на місці. Слідом за столицею Росії та Підмосков'ям затопило і Кострому. Вулиця в місті піднялася на півметра. Транспорт пливе. Деякі пасажири маршруток їдуть у своїх справах, сидячи при цьому з ногами у воді. Очевидно, Кострома не готова до такої кількості опадів.
Кострома, утонул автомобиль. Думаете, нам стоит поехать вперед или нет?
Втім, катаклізми накрили не лише Росію. У багатьох країнах схожа ситуація. Наприклад, під воду також йде Чилі. Після дощів із берегів вийшла друга за величиною в країні річка Біо-Біо. Президент оголосив про катастрофу і пообіцяв надати постраждалим допомогу.
Ya. Este es el último video que estoy enviando. Aquí están sacando a don Ramón ahí, a don Ramón Molina con su señora.
В Іспанії теж не солодко. В одному з регіонів через раптові зливи почалася повінь. Вулиці перетворилися на повноводні річки, змиваючи все на своєму шляху. А у Гватемалі один із муніципалітетів країни накрив потужний буревій. Вітер був настільки сильний, що валив дерева і стовпи, а також пошкодив кілька будинків. Будемо сподіватися, що такого масштабу катаклізми обійдуть Україну стороною.
До вбивства 9-річної української дівчинки в Німеччині можуть бути причетні знайомі її матері. Цю версію висунули слідчі і вже перевіряють її. Про це пише видання «Більд». Перший підозрюваний – це уродженець Молдови Андрій. Це колишній хлопець 33-річної матері Валерії. Зранку в день вбивства він писав екс-коханій і вимагав зателефонувати. Другий – 50-річний біженець з України. Він був сусідом родини дівчинки. Незадовго до загибелі маленька Валерія повідомляла, що її переслідував дорослий чоловік. Він хотів стосунків із матір'ю дівчини, але отримав відмову. Після цього він пообіцяв, цитую, «зруйнувати її життя». Кінець цитати. Обох чоловіків розшукують. Що ж до батька 9-річної загиблої дівчинки, то він на шляху до Німеччини. Роман нині у лавах Збройних сил України. Дізнавшись про зникнення безвісти своєї доньки, він попросив у командування відпустку для виїзду за кордон у німецький Дебельн. Саме там проживала його колишня дружина з двома доньками. Пара розлучилася 2023-го. За словами Романа, він не бачив дітей майже від початку повномасштабного вторгнення.
2 роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію, як почнуться канікули, але так це і не трапилось. Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Розслідуванням вбивства займається німецька поліція. Вона підтвердила, що знайдене тіло належить зниклій українській дівчинці Валерії. Її знайшли 11 червня у лісі біля міста Дебельн. Правоохоронці розповіли, що мертву дитину виявили далеко від лісових стежок, у підліску на пересіченій місцевості. Також у поліції уточнили, що провели низку експертиз і розтин тіла. Доказів зґвалтування дівчинки не виявили. Зауважу, що шукали Валерію тиждень. Вона зникла ще 3 червня. 9-річна українка вранці вийшла з дому, щоб сісти на автобус до школи. Проте у навчальному закладі так там і не з'явилася. У школі не забили на сполох через її відсутність, тому й батьків не повідомили. Мама дівчинки Надія помітила зникнення доньки лише ввечері і одразу повідомила в поліцію. Сталося це близько 18:30 того ж дня. Правоохоронці не виявили школярку на записах камер спостереження. Водії автобусів також її не пам'ятають. Тому тривалий час було невідомо, чи взагалі Валерія сіла на автобус до школи. Німецька поліція прочісувала місцевість. До операції долучили понад 300 правоохоронців, кінологів, водолазів та гелікоптер.
І аж на восьмий день тіло Валерії знайшли приблизно за 4 кілометри від будинку її сім'ї. Батько розповів, що інша молодша донька теж перебуває у Німеччині з колишньою дружиною. Вони виїхали туди 2022-го. Роман сподівається, що йому вдасться повернути обох донечок на батьківщину. І нині він шукає шляхи, як це зробити. Ми будемо стежити за розвитком цієї резонансної справи. Про нові подробиці розповімо в наступних випусках. Тому обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Дякую вам за увагу. На все добре.